Наш герб тризуб – це символ України і незалежності впродовж віків. Це символ волі вільної людини. І передався він нам від дідів і прадідів, що волю боронили, та сміливо за свободу ішли у бій. Вони, вони вітчизну, яку ми любили, і мали в цьому світі голос свій, традиції, прапор, герб і слово. Їм урочистий свій несли у світ. І працювати вміли всі чудово, і це у нас серце з юних літ.
Наш герб тризуб, це воля, слава і сила. Наш герб тризуб, ні доля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем добро і пісню несемо ми людям.
Зубці, їх малюють молодці, вийшло гарно і просто. Три зубці всі гострі. Ну, а потім вийшло так, що три, два, що менші по боках. Треті більші на середині намалювали на картині. Обминали сілі знизу, вот і вийшов герб наш тризуб.
Моя улюблена святиня, до тебе так звертаюсь я, прошу я миру для країни, і проситься моя сім'я. Почуй нас, Боже, у молитвах, спини цей безлад і війну, нам повернувся небо і гарну сонячну весну.
Зацвітає калина, зеленіє віщина, ем, степу коситься дибу вона. Це моя Україна, це моя батьківщина, це я тату, мамо, она.
Україно, земля рідна, земля сонячна і, і хлібна. Ти повік у нас одна, ти как мати найрідніша, ти і зимку на тепліше, це наша отча сторона.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, там в саду хвилина, там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні. Змагається він з нами.
Герб малий України — це є тризуб міцний моєї родини. Він віддав нас ти, побоєнне століття він за волю стояв. То народ цей символ його шанував.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози.